Понад двадцять людей з різних областей України переконані, що стали жертвами шахраїв. Мовляв, купували в фірми з Луцька сільгосптехніку, а в результаті піймали облизня. За версією сторони обвинувачення, постраждалі особи, спокусившись на оголошення з продажу техніки за досить привабливою ціною від лізингової компанії «Еталон», сконтактували з консультантами, попідписували з ними договори, сума яких, зі слів покупців, істотно відрізнялась від тієї, яку вони бачили в оголошеннях.
Ні за які гроші не підписав би таку суму. Я знаю ринкову ціну, яка була в тринадцятому році сімдесят тисяч, цей новий трактор Донфен стоїть. Ну хай плюс-мінус там більше, але не триста п'ятдесят.
Після залишеного завдатку лишились ні з чим. Ці історії, так би мовити, невдалих покупок слухав вже не один суддя Луцького міськрайонного суду. Так як за цих шість років, поки розглядається справа, встигла помінятись колегія суддів. За обвинуваченням в шахрайстві судять чотирьох людей, які на засідання до суду ходять з такою регулярністю, неначе на роботу. Чого не скажеш про потерпілих. Їх тут давно не бачили. Хто не може приходити, бо має проблеми зі здоров'ям, хто на фронті, а хто взагалі вже напевне махнув рукою на те, що коли-небудь йому повернуть гроші. Не прийшли вони й цього разу.
Судове засідання, на жаль, не виявилося за можливо забезпечити явку потерпілих. Звернув увагу на ту обставину, що фактично у нас лишилися потерпілі, які проживають віддалено від місця проведення судового засідання, а саме Івано-Франківська, Тернопільська, Львівська та, власне, Київська область.
Наступного разу, можливо, вони увімкнуться в судове засідання за допомогою відеозв'язку. А на цьому ж немає потерпілих, немає про що й говорити. Тож прокурор пропонує відкласти засідання. Всі з ним погоджуються. Отож, учасники справи зустрінуться в суді вчергове вже дванадцятого червня. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.